Ще нам розкажіть за німців уже потім, як прийшли німці, як вони зовні виглядали.
Ну як то як виглядали? Ну та цивільні вони не були, то воєнне все було. Ну а як виглядали? От заставляв на роботу, ту шанці купати, ту йти на фільварок до роботи. О.
А які вони взагалі були до людей? Вони зле відносилися?
Ну, та, ти щось чи вкрав, чи не послухав, вийму пістоль, застрілив тебе і все. Бо там мій тато був за війта.
Угу.
Ну, я вже вам повідомив за свого тата, він був за війта.
Угу. Ви казали.
А то було за німців. Ну і коли тут хлопів на фільварок робити. Ну і там вже, а туди був дуже голод. В яким то році, як щось це забув. 45-м, 46, дуже було голод.
Угу.
Ну та й знаєте, там сіяли горох. А тато туди якраз був, вийшов на поле, там, де ті люди з села нашого робили. Він називався Лігеншафт, той фільварок.
Угу.
Та й тато щось там каже, я до мами, я піду, Павлінка, на поле, подивлюся, що там тільки людей забрали, що вони роблять, чи вони сидять, чи вони щось роблять. А нам якраз німець іде, там один чоловік взяв собі в кишеню гороху, розумієте. Не може дітям, та що, та бо був недостача їди, взяв собі горох, а німець вже давай його хотів застрілити. А тато каже до нього, бо тато вмів трохи по-німецьки говорити. Ausgeschlossen. Що ти, за що шити? Він має п'ять малишів, їсти хочуть. Взяв собі кишеню гороху, що вже стріляти його будуть, там його ще безпоряду добре тато. І потім приїхав той, як він, що командував Лігеншафтом, ще йому дав вже, ну то його каже, що то є таке? Взяв си кулак гороху, то що вже зараз людину стріляти? Він вже каже, йому пістолі давай буде. Ще той німець, ще його виганьбив добре того наставника, того німецького, того офіцера якогось, унтер-офіцера. І все, було таке було.